Привіт, мої любі! Дякую, що зайшли на вогник <laughs> до мене на канал. Так, сьогодні хочу зробити розклад на тему «Хто ти для нього?». Розклад на одну позицію, так що зосередьтесь на собі, на ньому. Ніякого варіанту обирати не треба. Просто притягніть його сюди до нас, щоб я його прочитала. Давайте подивимось, який він для початку. Ну, розкажи нам, який ти. Розкажи, який ти. <clears throat> Король Пентаклів і Ієрофант. Тут одружений чоловік, певно, так? Ну, або ж одружений, що більш на все схоже, або ж такий, знаєте, консервативного такого складу. <laughs> Ну, як сказати, такий, знаєте, якийсь зі своїми традиціями, такі якісь з якимись рамками, обмеженнями. <clears throat> Причому йому самому тяжко від цього, начебто якось він вже втомився, знаєте, тягти цю лямку, <clears throat> або ж бути таким всім правильним, подавати приклад, там, не знаю, молодшому поколінню <laughs> чи дітям там своїм. Або ж просто каже про те, що дуже тяжко, але доводиться все-таки, тому що для суспільства от я повинен таким бути стабільним, надійним, який там все вирішить, який все доб'ється, знайде, куди треба поїде, що потрібно зробить. Ну, тобто він каже, надто тяжка для мене ця ноша. Тут, можливо, чоловік добре заробляє. <clears throat> Так, ну, <clears throat> так, а що ж це ти у нас тут? Просто звернула увагу, що в нього тут один чобіт, бачите, більш відкритий, вам видно, там, а другий закритий. Тобто, мені здається, він не надто такий пентакловий, як він, як сказати, видається. Або ж він, наприклад, показує, що так гарно заробляє, так, а насправді це не зовсім так. Або ж, знову ж таки, він, можливо, там себе такого корчить, <laughs> вибачте за слівце, такого праведника, знаєте, а сам все-таки не такий вже й правильний, не так уже він цінує ці сімейні цінності. Ну, щось тут таке є. Ну, він нам показує, що йому дуже тяжко це дається. <clears throat> Так, що ти ще про себе розкажеш? Що ти ще розкажеш про себе? Угу. Він тут дуже чогось наполягає, щось хоче досягти, щось він тут намагається комусь довести, причому так різко якось. Що це ти тут, що ти тут відстоюєш? <clears throat> Тут він або в подорож якусь зібрався, дивіться, колісниця, вісім жезлів. Причому він тут, дивіться, маг, він дуже цього хоче, він всі сили в це вкладає.
Можливо, це він там розказує, що я тут вже втомився в сімейному цьому казані варитись, хочу <laughs> кудись поїхати відпочити, я це заслужив. <laughs> Знаєте, якось так. Ну, він тут такий, дивіться, вперто стоїть на своєму, хоче кудись поїхати. Або ж це про розвиток. <clears throat> Розвиток стосунків, чи якоїсь справи, чи щось там в нього таке в житті, бачите, відбувається, що саме розвиток, ну, більш на поїздку, дивно. Дійсно схоже на поїздку. Ще ці сфінкси, бачите, може хтось тут в Єгипет збирається. <clears throat> Так, що ти ще про себе розкажеш? Що ти ще розкажеш про себе? Знову показує, який він тут виснажений, дивіться, каже, я тут так довго працював. Я вже геть без сили. Я тут старався, старався ради того, щоб дійсно зробити те, чого я хочу. Мені це дійсно необхідно, тому що тут дві десятки, дивіться, жезлів і мечів. Чоловік тут дійсно, якщо він і збирається кудись на відпочинок, йому це дійсно потрібно. Тому що тут геть розбитий. Начебто каже, я це заслужив, я старався, я працював тут, не знаю, весь рік, наприклад, і заслужив цю поїздку на відпочинок. Або ж заслужив, ну, той проект, що він тут розвиває. Можливо, це стосунки. Ну, кожен ж кажу, тут бо щось своє, можливо. Ну, він каже, в будь-якому випадку, він каже, я це заслужив. Я старанно працював, я старався, я добивався, я вів себе правильно, <laughs> хоч він не зовсім правильно себе вів, але все-таки я був умнічкою, бачите, каже, я тут король мечів, такий розумний хлопчик, я був умнічкою, я заслужив. <laughs> Так, ну дивіться, така в нас сигніфікація. Якщо впізнаєте його, <clears throat> то будемо дивитися, хто ви для нього. Так, ну розказуй, хто ж для тебе дівчинка, яка на тебе зараз дивиться? Хто вона для тебе? Хто для тебе дівчинка, яка на тебе зараз дивиться? Цей розклад. Хто вона для тебе? Моя пара, каже. <laughs> Моя стабільність, дивіться. Ну, не знаю, якщо тут ви його дружина, то він каже, це ж моя дружина, моя сім'я, моя, як моя опора. <laughs> Ну, тобто, якщо ви не сім'я його, то ви для нього така, яка, знаєте, в ролі якоїсь постійної, такі, що на вас можна покластися, вам можна довіритись, тобто він вже вас вважає такою своєю, ну, якщо ви не сім'я, то вже вважає, начебто, рідними вас. Каже, вона ж моя половиночка, вона тут моя половиночка. А ну, все-таки запитаю.
Ну, якщо він одружений, <clears throat> то це він нам розказує, що от є тут сім'я, так, але ж є й вона, моя кохана, ми тут з нею спілкуємося, тут у вас спілкування явно є, дивіться, паж жезлів, або переписка, або, ну, приїзди, якісь зустрічі. Ну, він каже, ну, все-таки в мене є обмеження, ну, через сім'ю. Можливо, не так часто ми там з нею бачимо, ще спілкуємося, як я хотів би. Але мені з нею хочеться спілкування, вона все-таки для мене вже така, ну, рідна стала. Так, хто вона для тебе? Хто вона для тебе? Він тут нам розказує, що я тут намагаюся якось хитрувати, якось, щоб любими методами добитися таки цієї поїздки. <laughs> Ну, якщо це про поїздку, ну, якщо він там хоче відпочивати кудись. Якщо це все-таки про розвиток стосунків з вами, <clears throat> то він каже, що я, ну, все рівно каже, я тут хитрую, я якось шукаю якісь такі, знаєте, неординарні якісь методи, якісь засоби, не знаю, якось себе оригінально так веду, не знаю, якісь дії такі він, можливо, робить, не знаю, можливо, якось вночі вам пише, бо тут, дивіться, ніч, <laughs> чомусь така думка прийшла. Ну, просто він каже, що я тут якось викручуюся, я тут стараюся, знову ж таки, такими обережними методами, хитрими, але ще все-таки досягти того, чого я хочу. Так, ну і хто вона для тебе? Вона мій вибір. А що ж за вибір вона для тебе? Ну так. Знову показує, що ви таки для нього дійсно, як сказати, вже звик він до вас, у вас вже якось все, знаєте, налагоджено. Ну, але ж знову таки ця карта може показувати сім'ю його, все-таки четвірка жезлів. <clears throat> Ну, вибір тут знову ж таки між сім'єю і вами. Тут як не крути, все-таки чоловік одружений. Ну, а якщо, наприклад, він не одружений, можливо, це все-таки, не знаю, можливо, колишня дружина, так, яка теж якось вимагає якоїсь уваги там, чи якихось, не знаю, фінансових вливань, можливо, там ще діти, чи ще що. Чи, можливо, це мама, ну, тобто, за якою теж потрібно там якось доглядати, чи допомагати, чи якось увагу приділяти. Ну, тобто він каже, в мене є вибір. Тут ще справедливість. Начебто, знаєте, таке враження, начебто, якщо він хоче в поїздку, у нього тут грошей не вистачає. <clears throat> Розумієте, але хочеться цієї поїздки. Можливо, він це з вами хоче в поїздку. Або ж це просто про те, що хочеться з вами вже розвитку, знаєте, щоб якось воно все було стабільно, якось вже ну, було визначено, щоб можна було так спокійно видихнути і знати, що вже все добре.
Але поки що він, бачите, тут не зробив якогось остаточного вибору. Або ж каже, я тут безресурсний в тому плані, що там у нього десятка мечів, десятка жезлів, що він весь розбитий, йому дуже тяжко якось відновлюватись, не знаю, можливо, там у нього щось сталося, або ж просто такий весь виснажений роботи, <laughs> ну що там у нього ще якісь, не знаю, справи. Ну, каже, не виходить так, як я хочу. Поки що він не обирає вас, тому що, бачите, або ж фінансів не вистачає, або ж просто такий весь якийсь, не знаю, не в ресурсі. <clears throat> А хотілося б уже дійсно якось по справедливості. Тобто він розуміє, що ви заслуговуєте на щось більше, розумієте, на щось більш таке стабільне, надійне, щось, щоб воно було на вас, на нього, щоб ви могли на нього розраховувати, знаєте, так уже 100%, <laughs> скажімо. Тому що я так дивлюся, що він тут не дуже такий чесний, я б сказала. Ну, я не кажу, що саме до вас він так себе веде, але ж, ну, якщо він себе так веде, <laughs> навіть якщо він не до вас, то значить в кінці кінців так і з вами якось ж себе може повести. Я не кажу, що він геть поганий, просто, можливо, він такий, знаєте, винахідливий. Ну, він розуміє, що з вами треба по справедливості, якось з вами не треба хитрувати. Чому ж, начебто, він не каже, що поки що по справедливості я не можу. Тобто так, як вона заслуговує, наприклад, чи так, як ситуація вимагає, чи що там у нього. Так, ну добре. Ти мені розкажеш про почуття до дівчинки? Розкажи мені про почуття, що ти до неї відчуваєш? Знову видає десятку жезлів. <laughs> Каже, дуже тяжко, бо я її кохаю, є вона, а є ще королева мечів. Або ж це, наприклад, когось він розказує, що я її кохаю, а вона від мене зараз відвернулася, холодна, ну або ж там колишня. Або ж там розізлилась на мене, чи ще щось таке. Ну, він каже, мені дуже тяжко. <laughs> Так, добре, чому тобі так тяжко? Ну, не можу визначитись, не можу визначитися з цим трикутником і сім'єю. Ну, все-таки тут, дівчатка, ну, от як ти не хочеш, ну тут все-таки сім'я. Ну весь час карти про це кажуть. Це ж не то, що я сама вигадую, ну дивіться, ну постійно карти вказують на те, що це трикутник. Дуже тяжко, тому що не можу визначити, що робити. З тобою мені дуже добре, і сім'я тут є, ну тут, можливо, діти, ну, когось там дорослі вже, в когось малі, ну все-таки каже, я не можу ніяк визначитись. Чому тобі так тяжко визначитись? Чому так тяжко визначитись тобі? Ну, тому що там є все-таки якесь минуле, знаєте, каже, ми там будували багато чого, ну як там, дім, наприклад, якесь майно спільне, дітей ростили, ну все-таки щось їх там зв'язує.
Якось, каже, там все-таки, можливо, вони виросли разом, знаєте. <clears throat> Ну, спільне минуле, звісно, що є. Ну, а ти, давайте тоді запитаю, а ти кохаєш ще свою дружину? Ти її кохаєш? Туз кубків що? Слухайте, показує, що кохає. Так, я ж правильно те розумію? Ти кохаєш ще свою дружину? Дивно, звісно, якось. Це такого, що мені <laughs> не траплялось. Тут так нам розказував про свою королеву кубків. Не знаю, можливо, це ви його дружина? <laughs> Хоча не знаю, навряд чи ви б, мені здається, дивилися б цей розклад. Хоча, можливо, є колишня дружина. Ну, дивіться під свою ситуацію, як це з вами програється. Тому що він каже, так, у мене є почуття, у мене є пристрасть, і я якось, ну, розвиваю ці стосунки. Ну, правда, я запитала, як ти розвиваєш, тут якась невизначеність, але все-таки, <laughs> ну, аж дивно, давно такого не траплялося. Так, добре. Угу. А що ти відчуваєш до дівчинки, яка тебе загадала? Що ти до неї відчуваєш? Що ти до неї відчуваєш? Каже, я не знаю, як мені тут себе, ну, тобто, як мені потрібно, як це сказати, що мені потрібно зробити, <laughs> напевне, так можна це перевести, щоб бути якось, ну, ближче до неї, не знаю, щоб якось наблизитись до неї, щоб отримати її, завоювати чи ще щось, тому що він вас тут видає силою. Слухайте, ну, у мене таке враження, що це ви, значить, це одна і та сама особа, <laughs> я не розумію. Ну, якщо ви дружина, то це, ну, тоді це зрозуміло, але все-таки якось це, все ж таки там був вибір між дружиною і вами, чому тоді так програється, я не розумію. Тому що до вас дійсно сила, це притяжіння, це, можливо, як, в яких випадках програється як платонічне кохання, наприклад, і сексуальна така пристрасть, і якось, знаєте, така манкість, якась така тваринна, така якась <laughs> хіть, не знаю, як це ще описати, ну просто ви зрозуміли, сила — це ж все-таки карта, ну, така сильна. Він каже, що я не знаю, як саме мені потрібно, або ж він каже, я не знаю, як мені дорости до неї, щоб бути на її рівні, щоб вона звернула на мене увагу. Або там, я не знаю, що ж мені таке зробити, щоб вона якось до мене потепліла, чи повернулася. Бачите, ви спиною <laughs> випадаєте. Ну, щось тут таке, неможливість, якась неможливість з вами бути. Так, щось я геть заплуталась. Так, давайте я зберу карти, запитаємо ще раз, бо щось тут таке щось пішло, я геть <laughs> заплуталась. Так, а ну давай розкажи нам якось більш подробиць, нам дай більше.
Дівчинка, яка на тебе зараз дивиться. Які в тебе почуття до дівчинки, яка на тебе зараз дивиться? Які в тебе почуття до дівчинки, яка на тебе зараз дивиться, яка тебе загадала цей розклад? Які в тебе почуття? Які почуття? Ну, бачите, тут все-таки <clears throat> якесь спілкування, якийсь флірт, не знаю, з добротою, з ніжністю, знаєте, такий романтичний якийсь підхід. <clears throat> Тобто він каже, я тут проявляюсь, ну, по кубкам, я тут все-таки, як сказати, намагаюсь помиритись, це якщо у вас там сварка, або ж намагаюсь зблизитись з нею, ну, щоб бути ми з нею якось ближчими, ріднішими. Не знаю, можливо, якщо там ви десь на відстані, якщо це ви десь на відстані в іншому місті, або якось спілкуєтесь по інтернету, то це вказує карта на це. Ну, взагалі він би хотів би якось примирення, скажімо так. Так, а що ти відчуваєш? Ти мені свої почуття покажеш? Покажи свої почуття. Покажи свої почуття. Ну, показує жезлова королева, а так каже, не хочу показувати почутті. Я тут <laughs> убитий, розбитий, якийсь знесилений, розчавлений, ну, геть ніякий, нічого не хочу показувати. Щось він тут якийсь не в духі. <laughs> А що з тобою? Чому ти такий злий? <laughs> Чому ти такий мах? Ну, чому ти такий? Він каже, бо набридло вже висіти в цій паузі. <laughs> Я вже, каже, хочу, <clears throat> дивіться, я вже хочу розвитку, я вже хочу якось діяти, якось проявитися. Я вже так нависівся <laughs> в цьому стані, вже так мені набридло, я хочу розвитку. Слухай, ну так хто тобі не дає? То ти будеш щось робити? Він каже, ти будеш проявлятися до дівчинки? Ну так, дивіться, колісниця буде проявлятися. Ну, обережно, каже, обережно так, щоб що? Хто це у нас в обороні, це ви чи він? Дуже обережно, щоб, напевно, щоб це він, каже, щоб не постраждати, щоб сердечко своє не поранити. Знаєте, так, наче я буду проявлятися, але так дуже акуратненько, <clears throat> дуже так по-хитрому, по-шпигунськи, щоб якось, каже, не виходячи з своєї зони комфорту, так, якось по-розумному, каже, проявлюся. Ти диви, який. Тому що не хочу постраждати, тому що я вже страждав, можливо, від вас, а можливо, ну, просто в інших стосунках. І тому я зараз дуже такий обережний, який, знаєте, збирає інформацію, можливо, щось там, якісь плани там розмальовує. <coughs> Ну, не те, що розмальовує, тобто собі там будує, составляє списочки крок за кроком, що, як.
Добре, давай тоді запитаємо, і з чим ти прийдеш до дівчинки? З чим ти прийдеш до дівчинки? Король мечів, з холодною головою. Прийду з холодною головою, ви подивіться, <laughs> і розкажу їй про свої почуття. Прийду з нею поговорити, прийду з нею для того, щоб якось нарешті, не знаю, якщо, бачите, у вас тут ця карта взаємодії, у вас тут начебто якийсь був нерівноцінний обмін. Тобто, або це він проявлявся до вас, а ви не проявлялись, або ж навпаки ви проявлялися, <laughs> вибачте, або ж ви проявлялися, він не проявлявся. Він каже, я прийду для того, щоб цю ситуацію виправити, не знаю, розказати про почуття. Ну, з почуттями прийде, слухайте, саме для того, щоб якось поговорити, якось з вами бути, знаєте, король мечів все-таки ж він такий у нас закритий, холодний, такий більш живе головою, можливо, він нарешті вирішив якось відкритись вам, знаєте, показати, що йому, ну, як не байдуже, що він все-таки теж хоче якогось рівноцінного обміну, все-таки. Мені здається, що це він тут мало давав. І він прийде з почуттями. І хто ж ви для нього? Хто ви для нього? Хто ти для нього? Рідна душа, дивіться. Та, з якою він будує плани, слухайте, про яку він думає. Угу. Це вже приємніше. Так, тут якась є у вас спорідненість, не знаю. Хтось тут, можливо, знову ж таки, ну, давно один одного знає, там десь виріс разом, чи десь кудись ходили, там навчалися, <clears throat> чи працювали там. Тобто якийсь час ви були, якийсь час тому назад ви були тут якось в якомусь спілкуванні, якихось, можливо, хтось і в стосунках. Є тут якась спорідненість, знаєте, начебто вона така моя далека, не те, що далека, давно знайома, така вже я до неї приріс тут, прикипів душою, знаєте. Я тут з нею буду якісь плани, щось собі, ну, знову ж таки, може хтось поїздку планує, а може хтось просто каже, я вже якось, ну, не знаю, набудував собі <laughs> якісь перспективи, там, що ми там з нею будемо, як ми там що будувати все там у нас, ну, стосунки якісь там, не знаю, або вже там дім буде будувати, <laughs> не знаю, садочок розвивати. Ну, тобто якісь тут плани в нього є, щось він тут собі планує, причому він часто про це думає, слухайте, прям лежить і мріє якось, напевно, або ж перед тим, як заснути, можливо, він обдумує це все, в нього в голові крутиться. Так, давайте запитаємо, які ж у нього плани на тебе, які в нього плани, які в тебе плани? Які в тебе плани? Зруйнувати вибір. Дивіться, якщо у вас тут є ще хтось, то він каже, я хочу, ну як, щоб не було у вас вибору, <laughs> щоб ви обрали лише його. Каже, я хочу зруйнувати вибір, ну тобто, щоб, або ж, наприклад, зруйнувати стіну між нами, щоб ми були разом, ну, закохані парою разом. Ну, в будь-якому випадку він хоче бути з вами. Якщо у вас хтось є, то він каже, просто не хочу, щоб в неї ще хтось був, хочу, щоб був лише я, і щоб вона, ну як, не було в неї вибору, там ще когось дивитись по сторонах.
Якщо нема нікого, то просто каже, що я хочу зруйнувати цю стіну між нами, або ж, наприклад, не те, що стіну, можливо, ви ще якось там, наприклад, посварились, так, і у вас там якийсь лід, <laughs> то цей лід розтопити. Ну, от, щось тут таке. Ну, він хоче бути з вами. Ну що, дівчатка, начебто приємний такий розклад виходить. Якщо резонує, <laughs> якщо ваше, то беріть собі. Ну, добренько тоді. Дякую, що подивилися. Якщо сподобалось, реагуйте, ставте лайки, підписуйтесь, коментуйте, буде дуже приємно. А я з вами прощаюсь, бажаю вам всього найкращого.